Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, десята глава, з двадцять п'ятого по тридцять сьомий вірш. Одного разу якийсь законник встав, спокушаючи Ісуса і кажучи: «Учителю, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Він же сказав до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Той же сказав у відповідь: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, так роби і житимеш». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» Ісус же сказав на це: «Чоловік один сходив із Єрусалима до Єрихона і потрапив до розбійників, які, роздягнувши його і поранивши, пішли, залишивши його напівмертвим. Трапилося ж одному священикові сходити тією дорогою, і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, прийшовши і побачивши, пройшов мимо. Самарянин же один, проходячи дорогою, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав рани його, поливаючи оливою і вином. Посадивши ж його на власну худобину, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, дістав два динарії, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього. Якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі. Отже, хто з тих трьох, здається, тобі був ближній тому, хто потрапив до розбійників?» Він же сказав: «Той, що виявив милість до нього». Сказав йому Ісус: «Іди, і ти роби так само». Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.